Привіт, друзі. Лапуня вже встав. А во його капелюх. Е, я йому приготувала кавунчик дуже смачний, насочений. Печений йому кавунчик даю. Йому так смачно. Дуже. Я зараз його капелюшок, ось в нього таке, і під низом оця ось сердечками. Пам'ятаєте, я показувала в першому чи другому відео? Так, Лапуня, іди грайся. Ось ось така в нього шапочка. Він такий смішний в ній. Лапуня, давай вдінемо шапочку. Зараз вдінемо, ви побачите, який він смішненький. Аж лапик сміявся. Ну, як вам відомо, в нього зламана лапка. Йому вчора перев'язали, але я йому сказала, що він тепер зі мною не буде спати, і він ще раз її зламав, і в нього перелом, і я знову мушу з ним спати. Та-да-да-да! Це моя баба. Ну, о, у нього такий помпончик. І він собі отак іде. До речі, в нас охоронці. Біля його кімнати його охороняють, бо він каже, що його старший братик оце його ображає, то я найняла няню, виховательку і охоронців двоє в його кімнату. Там вони з ним граються, там щось конструктор вони складають разом. Вкладає спати його, їсти куховарка робить ще. А, ще куховарка в нас є. О, до Лапика вже друг зайшов. Лапуня, давай привітаємо його. Ось такий друг. Прийшов до нього. І в нього теж зламана лапунька. Але в Лапика оця лапка зламана.